Привіт, привіт, народ. <clears throat> Не дарма я поставив на відео цей мультик. Мультик "Пригоди барона Мюнхгаузена". Напевне, вже теперішня молодь і діти того мультика і не дивляться, і не знають. Ну, в часів мого дитинства, то мультик то так, тоді ще телевізорів не було так. Ну, в нас не було телевізора, то точно. Взагалі тоді на вулицю, по-моєму, на всю вулицю був один телевізор. Десь 80-ті роки. І вечорами, ну, особливо зимою, ходили до сусіда на телевізор. На телевізор. Ну, вже так, коли от таких зараз вже на дворі темно, худобу, як то кажуть, запорали, корову видоїли, їсти дали, підстелили, дров наносили, грубку напалили і до сусіда. Сусіда збиралася повна хата людей, дивилися чорно-білий телевізор, дивилися новості, і потім якесь там було, по-моєму, після вечірню казочку, і після новостів дивилися, якийсь фільм був. Ну і от, я вже відірвався від теми. Значить, історія пов'язана з бароном Мюнхгаузеном. То було десь в році 83-му, приблизно, 84-му. Я, значить, ходив в молодші класи Вілійської середньої школи, то приблизно перший або другий клас. В ті часи були зими дуже сніжні, і в нас тої зими якраз насипало снігу дуже багато. І хто пам'ятає, хто з мого села, оцеї дороги, що зараз, як кажуть, на куточку дорога, що йде на ліс і на трасу до Мікогену, то та дорога була, по-перше, вона не була аж туди на вихід, аж на трасу. А по-друге, вона була така не то, що розбита, а просто такі колії, страшні колії були. Від тракторі поробили ті колії, і фактично вона була непроїзна зимою і осінню, і непрохідна. От. То люди ходили стежками. Стежки робили по городах, по дворах в людей, ну так, щоб де трохи сухіше було пройти. Зараз якось так менше ходять по стежках люди, ну, але ж, значить, така ситуація, де теперішній магазин в Вілії, і поза магазином через город була стежка. Пам'ятаю, та стежка була така, що нам, а я тоді дуже сильно дружили ми, фактично все дитинство ми продружили з Ванем Петрочком, по сільському Ваня Горошок, хай не обіжається, але так народ, може, більше знає. Він на рік за мене старший. І, ну, і разом ми школу, школи, ну і йдемо ми, значить, з школи. По-моєму, ми йшли з школи, і та стежка через город така вдоптана, що нам сніг був приблизно в плічко. І якби тако хтось напроти йшов, то навіть розминутися була б проблема. Треба було комусь в той сніг лізти, знаєте. Ну, а ми що собі, ну, маленькі діти, задягнуті там, як пам'ятаю, шапка, вушанка, та така, типа, з кроля, не типа, таки з кроля, рукавиці на резинку. Хто пам'ятає рукавиці? І резинка просерлена, щоб не губилися рукавиці, резинка просерлена через рукави в пальтішку. Не пам'ятаю, в чому був взутий, в якихось, певне, бурках. Зараз же такого навіть розуміння, певне, нема, бурки. Ну і, значить, йдемо ми з школи, якось там тащимо ті свої сумки з книжками, і за нами біжить величезний собака. І явно біжить з такою метою, щоб вкусити. Ну, такий собака, ну, з великих собаків, якби. А Ваня йшов перший, я якби взаді прикривав, знаєте. Ну, ми скільки там могли, ну, скільки ми могли тікати по тій стежці, маленькі діти. І, значить, що, уявляєте таку картину? Я обертаюся, оце як барона Мюнхгаузена така є пригода, і мені один з підписників нагадав ту історію. Я давним-давно то забув. А так буде історія зафіксована, і навіть про той випадок навіть мої діти не знають. Я просто забув, то вже було дуже давно, то приблизно років 30 назад. Ой, які 30? 40. За 40 років то назад було. Уявляєте, як зараз подумаю, 40 років назад. Колись, як був маленьким і розказували, що то було 20 років назад, то було 40 років назад, то здавалося, що так далеко ж, де то. А то дивіться, вже й сам 40 років назад. Значить, опять згубив тему. Значить, той собака біжить, роздявлена паща, як зараз пам'ятаю, кидається на мене, а я, рукавички були зняті, і я, значить, йому в морду руку і зловив його за язика. Хочете вірте, хочете ні. Зловив його за язика, кричу, тягну того язика до себе, собака давиться теж там. <laughs> Коротше, крику наробили. І я того собаку ще трошки, скільки там міг, потягнув за того язика, він же, бідняга, <laughs> бачу, що і теж злякався.
Ну, от така була ситуація. Не пам'ятаю, чи то як закінчилося. Ну, понятно, я відпустив його рано чи пізно, і напевне, що він втік. Щось в мене то вже з пам'яті пропало, но то, що він нас не покусав, то точно. Ну, але пам'ятаю, напевне, те, що я такий був гордий. О, я такий був герой. Йома, я! Ми потім в школі розказували, то, ну, мені не вірили, розказував в школі однокласникам там, що ми таке було, і я собака, і я його в пащу, то як барон Мюнхгаузен. Бо, по-моєму, що в пригодах барона Мюнхгаузена є подібна ситуація, що він так само кинувся, по-моєму, тигра чи лева там за язика зловив. Вот. А тут в мене така пригода, понімаєте? От. Мені ту історію нагадав мій підписчик, дуже йому дякую. Це на те відео, де я розказую, що мій дід забив кулаком вовка, а той підписник пише, що його дід, ну, така сама ситуація з вовком вийшла, що теж на руку і зловив за язика, чи за що там, чи за горло <laughs> вовка зловив. Отака була історія особисто зі мною. Хочете вірте, хочете ні. Може, когось щось було подібне, але ефективна штука, понімаєте? Оце собака летить вкусити, якщо вийде зловити його за язика, ну уявіть собі, що той собака був такого росту, що приблизно він на рівні мого лиця був. Отак. Тобто не треба було там нагинатися чи ще щось. І так пам'ятаю, летить, гавкає, а пасть роздявить, я його тільки хап за язика, а потім такі руки в тій слині собачі. <laughs> От така була в мене історія. Розказуйте, в когось, може, були подібні історії. Всього вам хорошого. Лайкайте, шмайкайте, репостите, підписуйтесь. Хорошого вам настрою. А я ще зараз, може, ще якусь запишу баєчку і закину вам, щоб мали що дивитися на вихідні і не на вихідні, кому там як що виходить. Якусь баєчку перед сном. Всього вам доброго, тримайтесь.